Вітаю вас, шановні! Хочеться привітати вас з Днем Незалежності України. Саме цей нелегкий час стає зрозуміло, що таке незалежність і яку ціну іноді приходиться платити за цю незалежність. Незалежність для мене – це насамперед закон. Приходить на думку така річ, як перший постріл. Ну, я його так називаю. Десь у якійсь точці на карті український солдат-захисник нашої країни зробив перший постріл по другій по силі армії світу. Ну, так вважалося. Звідки він взяв цю сміливість і таку впевненість, те, що він робить все вірно? Чому він не думав про якісь страшні наслідки цього пострілу? А тому, що він знаходився у законі. Наша армія знаходилась в межах закону. І коли ти в межах закону, ти ведеш себе упевнено, упевнено у своїй справі. Це те, що не можуть зрозуміти пропагандисти Росії, це те, що не можуть зрозуміти наші опоненти. Я сам живу і працюю, намагаючись діяти відповідно до законів, які працюють на території України. І насправді це саме легше, що можна зробити. Мене матір моя учила: ніколи не бреши, все, що ти збрешеш, воно виявиться рано чи пізно. Оце я вважаю працювати за законом. Коли ти в законі, ти впевнений. Ти впевнений у своїй справі. Ти впевнений на 100%, що ти робиш все вірно. І саме оця впевненість, вона надає сил. І зараз, дивлячись на ситуацію, ми можемо впевнено сказати, що вийшло, вийшло. Воно вийшло, і ворог був зупинений. Ворог, як побита собака, зараз не знає, що робити. Ви знаєте, я порівнюю ці відносини між державами, не дивлячись на їх масштабність, зі звичайним життям пересічної людини. І що таке незалежність і що таке самостійність для кожної людини, для кожного чоловіка відповідального? Це незалежність в прийнятті рішень. Для цього потрібна фінансова незалежність. І є ще одна думка у мене, яку, можливо, не треба казати, але це факт. Багато разів я думав про це, коли спостерігав по телевізору, коли наш президент або уряд намагаються підсилити військову підтримку з боку Європи або США. І наскільки туго йде ця підтримка, і в мене, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, чому є подив у людей або у цих посадових особ наших, чому так Європа або США дуже так повільно це роблять. А я вам скажу чому. Тому що просимо ми цю зброю надати нам безплатно. Надати нам безплатно, аргументуючи, що інтереси України – це є інтереси Європи або інтереси США. Але я вважаю, що це не так.
Я вважаю, якщо б ми заплатили гроші за цю зброю, нам би поставили все в такому комплекті, і за спеціалістами, і навчили б. І це було б зроблено дуже швидко. Тому втора ознака незалежності – це фінансова незалежність. Фінансова незалежність – це те, до чого має стремитися кожен чоловік, кожна держава. І коли ти фінансово незалежний, тоді ти можеш приймати рішення. Ну це як у житті. Коли ти по уші в долгах, коли у тебе нема грошей, за що посіятися або за що підтримувати свій бізнес, за що дітей відправити у школу, як ти можеш приймати самостійні рішення? Ніяк. Точно так же і тут. Не будемо повертатися у минуле, що потрібно було зробити, що менше треба було пиздити гроші, що більше приділяти увагу економіці, а не душити налогами бізнес. То вже в минулому. Не будемо критикувати наше керівництво зараз, але це факт. І коли закінчиться війна, цьому буде треба приділяти багато уваги, щоб наша країна могла виготовляти свою зброю, яка дуже ефективна, а також мала можливість закупляти зброю з інших країн, більш сучасну. І все. І для того, щоб бути фінансово незалежним, треба працювати. Тому і ми працюємо. Працюємо зараз, щоб приймати самостійні рішення. Ну от, закінчили ми вже збирання врожаю пшениці. Хотілося б сказати про комбайн. Я у минулому сезоні викладував відео, де міркував з приводу того, чи потрібно купляти комбайн фермеру, який знаходиться, ну, в тих умовах, в яких я знаходився, це по фінансам. Чи, можливо, ці гроші треба оставити на розвиток, докупити, може, якийсь об'єм добрив, може, якусь сівалку, чи, може, якийсь склад відбудувати. І ви знаєте, я не помилився, те, що не купив комбайн. У нас в районі з'явилося ще два Джон Діра, які, до речі, в мене і збирали врожай. Перший – це Серега, фермер UA. І другий комбайн, який закінчував збирання вже, це ще один Серега, там з сусіднього села. Привіт тобі. От. Тому в цьому році проблеми з комбайном не було. Зовсім не було.
Не хочу, щоб фермери перетворювались на таких любителів цяцьок. Оці цяцьки, оці комбайни, трактори – це все потім. Спочатку треба налагодити бізнес, налагодити технологію, а тоді вже гратися у придбання якоїсь техніки, якщо на це є можливість. А кидатись із-за того, що тобі якось невдобно, якось тобі не з руки, там дзвонити, домовлятися. В мене є приклад, коли фермер, зовсім не маючи ніякої техніки, проживаючи окремо від своїх полів, десь там у якомусь місті, я навіть не знаю де, він наймає техніку, він домовляється, він на телефоні. І я не вважаю, що це якось погано. У людини є талант з'ясовувати оцю всю логістику. І він робить це справно, у нього гарні врожаї. Тому це, як би то сказати, не потрібно вкладувати гроші в своє таке удобство, що тобі удобно це робити, що тобі зручно. Зручно, коли є свій комбайн. Так, зручно. Але бізнес диктує свої правила. Якщо ти поспішиш розтратити гроші, свій актив, то ти просто-напросто можеш вилетіти у трубу. І підеш на заклання отак от з рукою. Ото тобі буде і незалежність. Ніякої незалежності тоді не буде. По висновкам, все ж таки, по пшениці хотілося б сказати, що все-таки все, що сталося з врожаєм, на круг у нас десь вийшло 27-28 центнерів, все це проблеми, які були восени. Косив я два поля крайніх. Значить, на першому полі було по кукурудзі прямий посів зроблений, а на другому полі я робив дискування. Дискування, де я намагався вирівняти почву, робив мілко це дискування, робив, щоб менше було цієї груди, потім перед посівом прикатував, щоб все це зрівняти. Я вам скажу, що коли я приїхав на поле, я побачив, що це не дало ніякого результату, навпаки, це дало негативний результат. Чому? У нас сівозміна – це сонях і озима пшениця. Коли ми збираємо сонях, вже сроки посіву всі підходять ось-ось, і можливості у пшениці закуститися гарно, можливості розпустити своє коріння в неї вже практично немає. Нема тих температур, нема тої вологи. І прямий посів, коли ми робили, це самі пізні поля, які ми сіяли. Прямий посів по кукурудзі дав кращий результат, чим посів, який був по дисковці. По дисковці я влагу всю вивітрив, висушив, а по кукурудзі вона була. І сходи, я показував їх, ці сходи, є відео, дам тут ссылочку, подивіться, які були сходи. Там, де я дискував, на полі були маленькі шилочки, а там, де був прямий посів по кукурудзі, вона ухопила якусь влагу і вже було 3 листочки. І там урожай склав 26 центнерів по дисковці, а там, де прямий посів, 36. Є відмінність. На цьому полі, де був прямий посів по кукурудзі, я використовував добриво джива. Вважаю, що воно краще. Чому я так вважаю? По кругу, коли ми почали посів, ще дівчата не приїхали з цим бегом, по кругу ми повністю обсіяли, майже два круги ми обсіяли це з вітчизняним добривом. І там пшениця була найгірша, ось по колу, вона була найгірша. Хоча кожен рік края набагато-набагато краще. Края, вони як-то затоптані, вони плотніші, пшениця там розвивається краще. Але саме по краях в цьому році була вона саме гірша. І от у центрі, де ми вже почали використовувати це імпортне добриво по 100 кілограмів, то пшениця була дуже-дуже гарна. Не знаю, може це мені так здається, воно, як ми з Серегою щоденник фермера общаємося, він каже, може це, як же ж він каже, це не можу пригадати, ну, сенс у тому, що це самообман. Ти дивишся і себе переконуєш, що це так. Тобі так вважається. Ну, вважається. Ну, можливо, і так. Можливо, і так, але те добриво дніпровське використовувати вже не буду. Та, мабуть, взагалі з такою ціною на добриво <laughs> вже використовувати їх дуже-дуже задорого. Працюємо не тільки ми, працюють і заводи, працює ремсинтез. Ремсинтез виготовив нову сівалку, яку я показував у попередньому відео. Сівалка бункерного типу, це великий бункер із пропашною шиною. Також є шина під зернові. Це така універсальна сівалка, копіює вона схему хоршовської сівалки. І, як я вже казав, хлопці запросили мене, поки я був у Кропивницькому, запросили мене на випробування цієї сівалки. Треба було посіяти рапс. І на цьому випробуванні все пішло не так гладко, як хотілося би. Тому що все ж таки були такі Нюанси в сівалці, які неможливо перевірити на базі у себе, коли у тебе, ну, навколо асфальт або якийсь щебінь, ти не можеш випробувати, як будуть працювати розгортачі ряду, наприклад, як будуть працювати якісь механізми, коли піде нагрузка, це був і автомат, оцей включення цього. Тобто на базі він працював добре, коли підняли, проїхали, все добре. Але коли ми були на полі, підняли, опустили, проїхались кілька метрів, там 15-20, він раз виключився. Була вся річ там у пружині та підкладки під нею. Це все, щоб це все убрати, цю причину, на це виходив час. Тому у перший день там практично нічого і не посіяли. Але я потім зрозумів, що наскільки складно взагалі заводам-виробникам проводити ці іспити. Наприклад, тобі треба провести іспит сівалки з посіву рапсу. Який час є на посів рапсу? Де взяти те поле? Кого можна переконати, якого фермера привезти сівалку, махатися з її підключенням, з її випробуванням цими. Тому ось в цьому є великий недолік у цих випробувань. За день тобі потрібно всі ці недоліки, їх треба убрати і якісно висіяти. І ці недоліки, вони проявлятись можуть тільки на полі. Наприклад, той самий розгортач. Розгортач, він може працювати по-різному на великій кількості соломи, на зменшеної кількості соломи. Якщо це солома вогка, така влажна, або якщо це суха солома, оця висота, яка почва. Якщо почва дубова, суха, то цей розгортач буде котитися, розгортати все буде добре. Але якщо почва м'яка, він буде зариватися, і це треба все передбачити, такої можливості нема. Тому робиться те все в полі. Одне із переваг такої сівалки, що вона універсальна. Як я вже казав, там є пропашна шина, також є зернова шина. І, звичайно, коли ти пропашною робиш сівалкою, в тебе у бункері знаходиться добриво, коли зерновою, там і добриво, і насіння, там два висіваючих апарати. Сподобалось мені, що вони використовують свій апарат, який нагнітає повітря, тому що я знаю, що на сівалках такого типу ставлять спеціалізовані ці дуйчики, які стоять там шалених грошей, яких-то неймовірних. Вони використали свою турбіну з УПС-ки, працює вона через гідравліку, регулювання є. Тобто, ну, це рішення дуже-дуже багато зекономило на цьому агрегаті. Хочеться також відзначити, що хлопці зробили ще крилишки між дисків висівних. Значить, там є оцей, утворюючи ложбінку цю, цей клик. І на цей клик вони пристосували такі крилишки металеві. Ці крильцята, вони дозволяють сіяти, коли в тебе на 2-3 см поверхневого шару, вони такі сипучі і сухі. От для наших ґрунтів це, я вважаю, що дуже-дуже гарна річ, тому що не встигає оте насіння, коли проходить диск, проходиш ти сівалкою, я з тим стикнувся, коли вони мені присилали ту атрію. У нас був пересушений ґрунт цією культивацією, і почва зсипається, насіння не встигає попасти на вологий ґрунт. І ці самі крильчата, які подовжують якби то цю захисну таку дію, то завдяки цим крильчатам падає насіння чітко на оце ложе, вологе і таке придавлене. Єдина річ, що я хлопцям казав, що ці крильцята повинні швидко зніматися і ставитися, тому що коли буде дуже вологий ґрунт, мабуть, там може відбуватися якесь забивання. Може, але це теорія. Тому, кому цікаво, дзвоніть на завод, телефончики будуть внизу, у коментарях. От. Вітаю ще раз з Днем Незалежності, вітаю всіх захисників. Вони роблять зараз дуже-дуже важливу, дуже небезпечну справу для нас. Вони ризикують життям, вони ризикують усім, що в них є. Також у кожного є діти, є жінки, які їх чекають. І тому ми, що можемо ми зробити? Ми працюємо, допомагаємо фінансово та не опускаємо руки, тому що держава потребує від кожного чоловіка зараз в Україні, щоб він працював на єдиний загальний результат. Єдиний загальний результат – це перемога. Ми повинні довести, що ми незалежні, що ми відповідаємо цьому званню незалежної країни. Отак, друзі. Всім пока, до нових зустрічей, удачі і натхнення.